Запрошуємо до виступу Олександру Василівну Бибик, студентку Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Виступ звучить так. Роль начерків у мистецтві воєнного часу, огляд українських проєктів дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років. Прошу, Олександру Василівну.
Так, добрий день, дякую. Е, Так, моя доповідь, доповідь «Роль начерків у мистецтві воєнного часу».
Угу.
Е, Начерк, е, за іншою термінологією, короткочасний рисунок – один із важливих жанрів рисування. У його основі лежить фіксація найважливіших рис об'єкта зображення, порівняння визначення загальномовного словника начерк, малюнок, креслення і тому інше, що намічає, що намічають лише найважливіші загальні риси того, що має бути зображене. Начерк є лаконічною інтерпретацією зображуваного, того, що сприймається зором чи постає в уяві, пам'яті художника. Начерк – це натяк на ціле без подробиць. Як явище художньої культури, начерк багатофункціональний. З одного підходу це художній твір, що, хоча й виконаний на швидку, але він є графічним образом конкретної реалії, транслятором думки, емоцій, оцінок автора. Досвідчений художник за допомогою начерків шукає способи розв'язання поставленої мистецької задачі, обмірковує композицію, співвідношення форм, предметного світу, тональність тощо. Нерідко саме начерки залишають слід в історії художньої творчості певного митця, якщо вважається втрачений мистецький об'єкт. Тому в експозиціях художніх музеїв нерідко знаходять місце для представлення і начерків як початкових етапів реалізації художнього задуму. З іншого методичного підходу в Україні та у світі приділяють чимало уваги начерку як інструментові формування художньої грамотності, відточування майстерності графіка та живописця, чи то на класних уроках, чи то на пленерах навчають зосереджувати увагу на головному, тому що несе зміст, ідею, почуття і відчуття зображуваного, образність та виразність, е, природна спостережливість та творча уява – основні навички, які має відточувати в собі чи то учитель образотворчого мистецтва, чи то студент, які виконують навчальні начерки. Таке рисування може відбуватися як з натури, так і з пам'яті. Е, воєнна ситуація в Україні стала, стала стимулом актуалізації функції начерка як хронотопу подій повномасштабної агресії Росії проти України. Як, наприклад, наведемо творчість Уляни Кроховець, представленої на сайті під назвою «Війна. Начерки. Сакральність щоденності». Авторка так інтерпретує жанр своєї творчості. Кожен начерк – це не просто малюнок, а візуальний опис спогаду, вона каже.
Художню творчість Криховець відрізняє інтелектуальність, адже її ілюстрації, що нагадують плакати, супроводжує текстова інформація, гіперпосилання, як от «Відкрийте його, щоб прочитати супровідний текст». Він доповнить візуальний образ і розкриє глибинний сенс. Переглянути історичні медіафакти. Вони допоможуть краще зрозуміти контекст подій, зображених на начерку. Деякі з начерків мають назви «Укриття», «Наша Оранта», «Втеча до Львова», «Перемога на місяць раніше» тощо. Кожен начерк має датування, що і забезпечує цілісність начеркової онлайнової експозиції. Варто відзначити особливості графічних образів, центральні постаті – людина чи група людей, а також образи схеми святих – Христа, Матері Божої, Ангела-Охоронця, Миколи Чудотворця, біблійних артефактів хрест, пекельний вогонь, церква, що засвідчують колективну трагедію. Навколишній світ конкретизує воєнну ситуацію. Вантажівка, військовий катер, укриття, поруйновані будинки, бомби, вогнепальна зброя тощо. Перевага сакральних образів і забезпечує провідну соціальну лінію проєкту. Сама мисткиня відзначає, що її начерки мають і терапевтичний ефект. Мені було важливо показати іконографічність всього, що відбувається на війні. Знаємо історію, коли Богородиця з маленьким Ісусом і Йосифом тікали до Єгипту, ховалися від знищення, переслідування. Це асоціюється з теперішнім часом. Графічні образи Уляни Криховець охоплюють і національно-культурні символи артефакти – калину, вербову гілку, мак, борщ, бандуру та інші. Тональність начерків промовиста, кольори української та російської державної символіки, що здебільшого схрещені в палітрі зображуваного. Характерно, що групові образи людей зображені олівцем чи графітом. Вони схематичні, узагальнені, контурні. Українське суспільство зацікавлене у збереженні пам'яті про воєнні лихоліття, як це було і під час Другої світової війни, нині актуальні замальовки з війни сучасності, з війни сучасної. Відповідно, мистецький і медійний простір жваво реагує на виставки подібних робіт, що виконують функцію суспільної, спільної комунікації фронт-тил. На сьогодні відомі роботи Олександра е, Ком'яхова на виставці «На згадку про нас», роботи трьох митців – народного художника України Віктора Ковтуна, військовослужбовця Василя Теличка-Еверта та Володимира Реброва. На виставці під назвою «Ніщо не, ніщо не марно», якщо ми пам'ятаємо героїв. Більшість же робіт ще чекає на свою презентацію. Отже, начерк – важливий складник культурно-мистецької, культурно-мистецького сьогодення в Україні, адже роботи тако, такого формату мають високий інформаційний та комеморіальний потенціал, який дорівнює фактографічності фотоілюстрації. Перспективи мистецтвознавчого підходу до збирання та опрацювання такого матеріалу важливі для формування банку національної пам'яті, узагальнення мистецького досвіду воїнів-художників та художників, які фіксують сучас-, сучасність у тилу, відображаючи емоції, образи, почуття українців, які ведуть наполегливу боротьбу з ворогом. Ті роботи, що вже представлені з-, е, загалові, це оригінальні твори, які увійдуть у скарбницю історії українського графічного мистецтва. Це все, дякую за увагу.